Вітаю, друзі! Чи знаєте ви, яка саме мелодія об'єднує світ в новорічні різдвяні свята? Я думаю, що ви здогадалися, що мова йде про український щедрик або знану в усьому світі пісню під назвою Carol of the Bells. Ця пісня стала символом Різдва. Її виконують найвідоміші музиканти по всій планеті. Але чому найвідоміша пісня майже 100 років залишалася з невідомою історією? З вами Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» для ICI Télévision в Монреалі. І сьогодні говоримо з Тіною Пересунько, дослідницею історії Щедрика та співавторкою сценарію фільму «Щедрик проти руського міра», яка розповідатиме про долю Щедрика і його творців та виконавців. Вітаю, Тіно!
Вітаю, вітаю вас.
Тіно, звичайно, ми будемо говорити про Щедрика. І хотіла сказати, що після перегляду документального фільму про долю Щедрика я подумала про те, що ви зробили дуже багато клопіткої роботи. І мені цікаво стало, до яких саме архівів ви зверталися і які саме документи ви опрацьовували?
Ну, бачите, ви дуже влучно зазначили, що це історія, невідома історія однієї з найвідоміших у світі українських пісень. Причому найвідоміших для всього світу. Це пісня, яка є українською, але вона відома не лише в Америці, а взагалі на Різдво справді виконується у всіх куточках нашої планети і здебільшого трактується західною аудиторією як американська колядка Carol of the Bells. Чому так досі і українці, і світ мало знали про історію цієї пісні, яка, як виявилося, настільки є вагомою, настільки є актуальною як для України і нашої державності, так і для цілого світу. Справа в тому, що ця історія пов'язана зі історією понадсторічної боротьби України за незалежність від Росії. А ми знаємо, що все, що пов'язане з історією України, історією української окремішності, культурної, політичної, геополітичної, з тим завжди були проблеми зі збереженням історичної пам'яті українців. І тому ми знаємо, що Україна 100 років назад проголосила свою державну незалежність, змагалася за її міжнародне утвердження. Утім, на жаль, тоді, 100 років назад, Україна все ж таки не встояла і була окупована більшовицькою Росією на понад 70 років.
Тому історія гастролей хору Олександра Кошиця, який, власне, і представив світові цю пісню Щедрика, вона була фактично табуйована, ця історія, а архівні матеріали, які збереглися за підсумками цього турне, вони були засекречені. І от, підходячи вже безпосередньо до вашого питання, справді, ці архівні матеріали досі збереглися. Цей хор, який гастролював із 1919 по 1924 роки в 17 країнах світу, за дорученням, нагадаю, тоді глави Української Народної Республіки, головнокомандувача українських військ Симона Петлюри. Цей хор представив Щедрика в 10 країнах Західної Європи, в 7 країнах Північної і Південної Америки. От ми цьогоріч відзначали сторіччя ювілейної прем'єри Щедрика у США. От, але також наступного року можемо відзначати сторіччя прем'єри Щедрика в Канаді. Цей хор мав на меті лобіювання за кордоном ідеї української незалежності і протидії от тодішній російській пропаганді, яка, як і сьогодні, говорила світові, що українського народу не існує, так, що ми єдина нація із росіянами. І от тоді якраз Симону Петлюрі, який був не лише на той час військовим і державним діячем, але він мав дуже такий потужний культурний бекграунд. Він впродовж 20 років був редактором, журналістом, театральним критиком, літературним оглядачем. І тому він дуже добре знався на культурі. І от він якось на одному із концертів хору Олександра Кошиця у Києві, у Молодому театрі, почув пісню Миколи Леонтовича. Це був не Щедрик, це була інша пісня, «Легенда». От вона його так сильно вразила, що він, власне, дав доручення Кошицю їхати на гастролі до Парижу, де тоді вирішувалося українське питання. Утім, на жаль, от тоді хор все ж таки дуже довго їхав до Парижу, його не пускали туди як представників невизнаної держави. І все ж таки, коли він навіть дістався вже до Парижу, то, на жаль, питання України було поділено, було, вирішено не на нашу користь. Ну, фактично, Європа і Америка не підтримали української незалежності, і українські землі були поділені між сусідніми державами. Все ж таки на окупованих теренах російські більшовики проголосили тоді от цю Російську імперію, яку ми знаємо з нашої історії як СССР. От, і Україна опинилася на довгі 70 років під владою Кремля, а Щедрик от опинився На еміграції, от, власне, після завершення гастролей хору Олександра Кошиця, ця пісня залишилася в музичній культурі Америки, Нью-Йорка. От, і гастролі завершилися в травні 1924 року, і тільки аж через 12 років, у листопаді 1936 року, з'явилася оця американська версія Щедрика, пісня Carol of the Bells. Ну, вона також з'явилася, от, оскільки Пітер Вільховський, американський диригент нью-йоркський, який також мав українське коріння, він от розповідав у своїх спогадах, що він почув цю пісню у виконанні хору Кошиця, і вона йому так сподобалася, що от він вирішив вивчити її разом зі своїм шкільним хором. Але оскільки діти не співали б українською, він написав англійський текст. От, власне, так з'явилася ця англомовна версія Щедрика. От, і з 36-го року її, ну, багато американських хорів почали брати для свого репертуару. Пісня дуже сподобалася американським виконавцям. От, ну і так от вона стала частиною американської музичної, різдвяної культури. Утім, поволі, ну, з роками, з десятиліттями почала втрачати українську ідентичність. Ну і от цього року добре, що в Нью-Йорку відбувся ювілейний концерт. І цього року, звісно, це сторіччя є, ну, не лише святковим заходом, але і дуже чітким нагадуванням, по-перше, про українську ідентичність Carol of the Bells, а по-друге, про, ну, повторюваність історії, що ну, світ сьогодні все ж таки правильно дуже чинить, що підтримує нашу незалежність. А взагалі-то, ну, ця практика російського терору – це, на жаль, абсолютно не новина для Росії, як, можливо, багато хто думає на Заході, що ця практика терору, вона була присутня постійно в стосунку до українського народу. І, власне кажучи, під окупацією з рук агента російського ЧК було застрелено композитора Миколу Леонтовича. Так само було застрелено пізніше у Парижі главу УНР Симона Петлюру. От, тому через цю історію Щедрика ми, безумовно, нагадуємо найважливіші, ну, такі, скажімо, дуже визначальні сторінки нашої історії, які важливі і нам, як українцям, і є промовистими для західної аудиторії, яка сьогодні дуже жваво цікавиться українською історією.
Тіно, а ви говорили про практику терору російського. Відповідно, що замовчування або знищення документів. Тобто вам протягом вашого дослідження було достатньо архівних документів?
Хор, який гастролював за кордоном, він впродовж цих гастролей збирав цей архів. І, звичайно, вони планували повернутися в Київ. Да? Вони їхали всього на 2 місяці, планували повернутися в Україну. Весь цей архів, ну, планували з собою привезти і зберігати в архіві Міністерства культури Української Народної Республіки. Але, ну, як зрозуміло, Україна опинилася під окупацією, і весь цей архів тривалий час зберігався в Музеї визвольної боротьби України в Празі. От, власне, той музей, в якому, ну, зберігалася взагалі вся архівна спадщина Української Народної Республіки. Але лише до 45-го року, тому що потім радянська армія, Червона армія, ну, так би мовити, звільнила Прагу від німецької окупації і позабирала всі ці архіви в Москву і сюди вже, до Києва. І тільки на початку 90-х до цих матеріалів з'явився доступ. Ті з музикознавців, хто починав це дослідження, теж здебільшого фокусувалися суто на музичній історії біографії Олександра Кошиця. Мені все ж таки було важливо побачити суто от політико-дипломатичну історію цього турне. В принципі, це є перше в історіографії дослідження. Ну і дуже добре, що всі ці архівні матеріали, попри ці чисельні заборони і ну, якби засекреченість цих архівів, що вони збереглися і сьогодні вони слугують таким основним джерелом для вивчення історії Щедрика. Це справді давня українська пісня з жанру ще дохристиянських щедрівок. Щедрівки – це такі давні українські новорічні пісні. В цій пісні, як ми знаємо, співається про ластівку, тому що в ті часи Новий рік відзначали не в січні, як сьогодні, не взимку, а навесні, у березні, коли додому поверталися ластівки. Тому от в тексті Щедрика співається про ластівку, яка повертається до хати господарів, благословляє його на щасливий Новий рік. Ну і оця пісня, це взагалі, ну, тривалий час, століттями вона так побутувала, як така дитяча скоромовка на 4 ноти. Така дуже проста, от примітивна така мелодія. Це була народна пісня. Утім, на початку ХХ століття наш композитор Микола Леонтович почав працювати над обробкою цієї мелодії, хоча, звичайно, ми розуміємо, що Щедрик у його аранжуванні – це абсолютно самостійний музичний твір. Тобто це вже ніяка не скоромовка, не примітивна мелодія, а величезний хоровий шедевр, який він теж створював роками. І, власне, в 1916 році він завершив написання Щедрика, і тоді він якраз передав цей рукопис диригенту Олександру Кошицю, тому самому диригенту, про якого ми вже згадували. От, і під орудою хору, студентського хору під орудою Кошиця Щедрик було вперше виконано в грудні 1916 року на різдвяному концерті колядок у Києві в Національній філармонії. От, так що, власне кажучи, так, справді Щедрик – це така унікальна пісня, яка з одного боку є таким прекрасним авторським твором нашого геніального композитора Леонтовича, і тому вона здобула таке міжнародне визнання, і постійно всі міжнародні виконавці люблять її, створюють нові музичні аранжування, і ця пісня лише примножується, так, от, кількість цих аранжувань. Але в той же час це пісня, яка вкотре підтверджує прадавність української культури, тому що ми говоримо про те, що все ж таки це не різдвяна колядка, це ще новорічна пісня з дохристиянських часів. А це означає, що українська нація, український народ і наша культура має дуже глибоке коріння. І все це, безумовно, суперечить російській пропаганді, що українського народу не існує, і ми якась от фейкова нація і держава без культури.
Да, а ще я знаю, що існує перший грамофонний запис пісні 1922 року, так? А мені цікаво, чи можна його використовувати в цьому відео, в нашому репортажі?
Так. Ну, так, так, звичайно, так, тому що, ну, це вже давній запис.
А от давайте послухаємо. Вам чутно?
Так, я чую.
Тіно, і в мене з цього приводу питання. Відповідно до архівних даних, Микола Леонтович почав опрацьовувати чотиринотну композицію ще у 1910 році.
Потім перше хорове виконання Щедрика відбулося в Києві у 1916 році. Далі виконання за кордоном, перше виконання за кордоном в 1919 році. Але народження пісні вважається 1922 рік. Саме тоді, коли був записаний перший грамофонний, версія перша грамофонна пісні. Чому так? Чому саме 22-й рік і, відповідно, сторіччя пісні відзначали у 2022 році?
Ну, це було народження цієї пісні саме для американської аудиторії. Ви правильно зазначили, що перше закордонне виконання «Щедрика» відбулося у 1919 році, у травні в Празі. І з 1919 по 1921 рік «Щедрик» був дуже популярним в Європі. У Лондоні, в Парижі, в Брюсселі, в Варшаві, в 45 європейських містах. Це був музичний хіт, музична візитівка України. І перш ніж ця пісня у 22-му році з'явилася у США, це була пісня популярна саме серед європейської публіки, і свідченням тому є численні рецензії. 1922 року ця пісня вперше прозвучала у США у виконанні хору Олександра Кошиця в концертному залі Карнегі Холл. Відбулося це після завершення європейського турне, яке, на жаль, ну, було не до кінця позитивним для України, бо західний світ тоді на Паризькій мирній конференції західні лідери не підтримали української незалежності. І, власне, Україна опинилась під російську окупацію, тому хор Кошиця не міг повернутися додому. І, власне, він на запрошення американського імпресаріо Макса Рабінова переїхав до Нью-Йорка, далі продовжити свою музичну дипломатію. І от, власне кажучи, у США тоді ще в 1919 році було надіслано офіційну дипломатичну місію УНР на чолі з Юліаном Бачинським. Але тоді шляхом офіційної дипломатії, ну, теж не вдалося добитися визнання з боку американського політикуму української незалежності. Тому коли в 22-му році хор Олександра Кошиця приїхав до Америки, ну, на цей хор українська diaspora покладала великі сподівання в США і в Канаді так само, що, власне кажучи, через цей хор нарешті американська аудиторія, американський політикум, ну, відкриє для себе Україну, відкриє для себе окремішність українського народу, зрозуміє, що от ну, народ український має право на свою державу, незалежність. От, і, власне кажучи, оцей запис, Щедрика, який ми щойно послухали, він був зроблений буквально за кілька днів до прем'єри хору в Карнегі Холл. У вересні 1922 року цю пісню було записано в нью-йоркській рекординговій компанії «Брунсвік». От, тож цьому записові 100 років. І 5 жовтня хор Олександра Кошиця виступив з прем'єрою на сцені Карнегі Холл. От, власне кажучи, чому для нас ця дата американська важлива, тому що саме з цього моменту починається відкриття цієї пісні на американському континенті, на тому континенті, на якому пісня Леонтовича от здобула найбільший в подальшому резонанс.
Да, Тіно, цікаво, що хор Олександра Кошиця гастролював з Щедриком ще й по містах Канади. Що вам відомо про це? Чи можна детальніше про це поговорити?
Наскільки я пам'ятаю, гастролі відбулися у двох містах, у Вінніпезі і в Торонто. І це був вересень і листопад 1923 року. Ну, відповідно, можемо на наступний рік на ці дати планувати відзначення сторіччя прем'єри Щедрика в Канаді. От. Ну, що також важливо для цієї пісні і для Олександра Кошиця, це не лише, це, власне кажучи, коли Кошиць залишився вже на еміграції за океаном, бо, як ми розуміємо, він не міг повернутися в Київ, а хоч і намагався, він останні кілька років свого життя прожив саме у Вінніпезі, прожив саме у Канаді. І взагалі-то він в Канаді і похований, і досі знаходиться його могила у Вінніпезі. Так, в Канаді знаходиться надзвичайно важливе місце з історії Щедрика. Це осередок української культури освіти у Вінніпезі, де зберігається архів Олександра Кошиця.
Тіно, дуже дякую за розмову. Тема дуже цікава і велика. І я думаю, у нас ще пару хвилин є. Якщо у вас є щось додати для нашої аудиторії, то, будь ласка, можливо, я щось не запитала, але ви вважаєте це важливим сказати.
Ну, я, звичайно, всіх закликаю переглянути документальний фільм «Щедрик проти русского міра», який от ми разом з командою «Просто Продакшн» створили на замовлення Суспільного культура. Я запрошую всіх до перегляду. Зараз уже завершується виробництво англомовних субтитрів до цього фільму, тож можна буде ділитися ним із англомовною аудиторією. От, ну і, звичайно, сподіваємося, що якось ми зможемо також приїхати із презентацією цього фільму до Канади, тому що, безумовно, Олександр Кошиць, який є хрещеним батьком Щедрика і головним героєм, одним із головних героїв цього фільму, має велику причетність до Канади, тому дуже сподіваюся, що колись також особливо приїду до Канади і сподіваюся на нашу вже особисту зустріч.
Так, сподіваємося дуже, приїжджайте, побачимося. Друзі, з нами на зв'язку з Києва була дослідниця історії Щедрика Тіна Пересунько, яка розповіла про свою роботу стосовно долі найвідомішої різдвяної пісні, тієї української пісні, що об'єднує часи і народи. Отже, зберігаймо своє, досліджуємо своє і пишаймося своїм. З вами була Наталя Федосєєва в програмі «Українська хвиля» в Монреалі.